От, більш спокійне ставлення і до священиків. Ми намагаємось максимально е, упростити іконостас, щоб не відділяти. Ну, тут це ми наближуємось до католицької, до, до латинського обряду. У нас в церкві не принципово ми можемо служити і в грецькому обряді, і в латинському обряді, бо в Євангелії нема вказання на те, в якому обряді треба служити. Єдине, ми наполягаємо на причасті. Ну, ми стоїмо на позиції причастя тілом і кров'ю, тому що на Тайній вечері Господь взяв чашу, взяв хліб, тому, скажімо, цього нововведення Ватикана причастя оплатками ми його не, у себе не практикуємо. Ми не критикуємо, ну так вони служать, ну хай собі служать. Ну, ну ми, не наша задача критикувати інші обряди або інші віросповідання. Я говорю так, не кричіть темрява, запаліть світло. Но наша задача, щоб в церкві не було розцінок на обряд, не було розцінок на таїнство, щоб наші архієреї не брали хабарі за рукоположення, не торгували парафіями, щоб людина, якщо в неї нема грошей у кишені, не боялась прийти в церкву, а знала, що вона прийшла, взяла свічку, поставила і все. Колись, може, щось пожертвує, колись і не пожертвує. Всяко буває. Сьогодні в людини немає на хліб. То тоді їй в першу чергу треба прийти помолитися. Ну, заспокоїтись принаймні. Одержати впевненість в завтрашньому дні. І завтра буде успіх. Розумієте? Тобто, коли я бачу ці лексуси, мерседеси і все інше, мені просто соромно. Господь ходив пішки, апостоли ходили пішки. В Єрусалим Господь їхав не на золоченій кареті і на, не на породистому слоні чи верблюді, а на віслюкові. От. І він дав приклад служіння. То я хочу сказати так, називаєш себе християнином, іди за Христом. І все. Но, якщо я хочу переконати людей, що це можливо, то, по-перше, напевно, в першу чергу, я повинен це робити, правда? Тому що, якщо в сім'ї батько п'янствує, а мама десь там ще щось робить, але переконують дітей, що треба жити дуже порядно, очевидно, діти будуть копіювати тата й маму, але не слухати їх увіщування. Тому одна з проблем, як мені здається, сьогодні наша, це е, проблема З тим, що у нас мало самовідданого священства. Я сказав би, в Римо-католицькій церкві ця проблема менше відчутна, там краще готуються священники і, наскільки я бачив, більш самовіддано ставляться до служіння. В інших, в наших ортодоксальних, буває всяко. Хоча я знаю дуже гарних священників і в Автокефальній православній церкві, і в Київському патріархаті, і навіть в Московському патріархаті, які сьогодні не переходять в українські структури тільки через якісь особисті якості певних архієреїв і якісь об'єктивні причини, а не тому, що вони не хочуть служити чи вони погані священники. Так що, розумієте, якщо ми будемо, скажімо так, запалювати трошки світло і показувати гарні приклади, то хтось буде помаленьку-помаленьку там, скажімо, прилучатися. Оце я хотів п'ять хвилин, а проговорив більше. Ну, ви мене не перебивали, то я думав, що вам цікаво. От. Ну, я хочу єдине ще сказати, що я, власне, походжу з родини православної. Ну, Євангеліє — це теж була одна з перших моїх книжок. Правда, вона була церковно-слав'янською мовою. Прадід мій в Козятині Рівненської області своїм коштом хату собі побудував трошки меншу, а щоб люди мали де молитися, побудував церкву. От. І там же і похований він і прабаба біля тої церкви. Правда, там на тому місці тепер клуб. От, е- Мені пощастило в сімдесятих роках познайомитись.